Всім привіт! Сьогодні навіть якби сонечка не було, то сонечко є. Тому що ми в чудовому, прекрасному магазині в селі Видерта під красивою назвою «Сонечко». Хоча сьогодні досить таки, пан Сергій, правда? Добрий день. От, як день сьогодні у вас?
Нормально, нормально.
Угу,
Де супер. Приїхали, ще лучше стало.
Чули?
Настроєння появилося.
Чули? Класний магазин. Рекомендуємо жителям нашого регіону і гостям завітати в селі Видерта. Тут є асортимент від продуктів до побутового призначення. Навіть є класні і шкарпетки. Дивіться, шкарпеток тут, як кажуть, ціла гора. Так, магазин люблять відвідувати, я бачу, не тільки, а і навіть малята. Так, є куточок у вас такий для того, щоб попити, гарно поспілкуватися кави.
Піца є, так.
Да? Супер, супер. Класний магазин. От, дивіться, а спецій, я б сказав би, що у вашому сонечку ціла країна спецій. Дивіться, а до речі, спеції і прянощі ви ролик бачили. Так що можете подивитись, я про них розповідав. От, супер, супер, класний магазин. Зараз, до речі, скуштуємо, чи тут смачна кава. Але я вже її пив, скажу відверто, кава класна. Так що без лишньої реклами.